Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог, і сьогодні ми розберемо, чому пропозиція перемовин у Стамбулі 15 травня стала для Володимира Путіна справжнім цугцвангом, шаховим терміном, коли кожен хід лише погіршує позицію. Минула лише доба після заяви Володимира Зеленського про особистий приїзд до Туреччини, а Кремль мовчить. Російські ломи в паніці пояснюють, чому Путін не приїде. Чому? Бо його власна пропозиція перемовин після ультиматуму міжнародній коаліції насправді загнала Росію в глухий кут. Далі докладніше. Наперед попрошу вас підписатись на канал. Дяка всім, хто це вже зробив. Ставте вподобайки, пишіть думки в коментарях. Так ви підтримуєте канал та український YouTube. Спасибі. Отже, почнемо з передумов. 10 травня в Києві лідери Франції, Німеччини, Польщі, Великобританії, ну і, звичайно, України зустрілися в столиці, в славному граді Києві і оприлюднили спільну заяву. До слова, це відбулося ще й після спілкування з Дональдом Трампом по телефону. Як ми знаємо, нібито Макрон був ініціатором даної зустрічі. Вони чітко окреслили вимоги. З 12 травня, тобто сьогодні, має початися повне й безумовне припинення вогню терміном на 30 діб. Лідери заявили, що безумовне припинення вогню не може передбачати жодних додаткових умов. Якщо Росія таки висуватиме, це буде вважатися спробою продовжити війну та зірвати дипломатію. Вони також наголосили, що припинення вогню має бути всеосяжним у повітрі, на морі, на суші і потребує ефективного моніторингу за координації з Сполученими Штатами. Тобто встановлено чіткий дедлайн. Або Путін погоджується на перемир'я з 12 травня, а ми знаємо, до речі, що такої згоди немає, або Росія отримує нові економічні удари. Як відреагувала Росія? Путін зробив гучну заяву, запропонувавши прямі перемовини у Стамбулі 15 травня без попередніх умов. Хоча насправді умова звучала, і я на цьому наголошую. Відновлення перемовин формату Стамбул 2022. Як сказав потім Ушаков, плюс територіальні реалії. Тобто привіт, старий ультиматуми. Путін також заявив, що налаштований на серйозні переговори і не виключає, от підкреслюю тут слово, нових угод про припинення вогню, які сама ж Росія не дотримується.
Такий собі образ миротворця. Але це класична школа КДБ. Путін намагається перехопити ініціативу, затягнути час і уникнути виконання ультиматуму про припинення вогню від сьогодні. Світова спільнота не повелася на риторику Кремля. Дональд Трамп опублікував пост, у якому він зазначив, що президент Путін не прагне укласти угоду про припинення вогню. Трамп закликав, звичайно, Україну негайно погодитися на зустріч в Стамбулі, що ми, до речі, і зробили. Але для чого це Трамп сказав? Щоб з'ясувати, чи можлива взагалі угода. І зазначив, що в разі провалу європейські лідери та Сполучені Штати знатимуть, як діяти далі. Трамп також висловив сумнів у готовності Путіна до угоди, заявивши, що той надто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні. А Трамп молодець, знайшов, як уколоти. Україна відповіла рішуче. Зеленський заявив, що очікує з 12 травня повного і тривалого припинення вогню, яке дасть основу для дипломатії. Наш президент зазначив, що немає сенсу затягувати вбивства. Також додав, як ми вже це знаємо, що особисто прибуде до Стамбула 15 травня й чекатиме там Путіна, висловивши сподівання, що Росія цього разу не шукатиме виправдань. Навіть Китай, який зазвичай уникає різких заяв, підтримав ідею перемир'я. Речник МЗС Китаю Лінь Цянь заявив, що Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на мир, і висловив сподівання, що сторони досягнуть справедливої, міцної та взаємоприйнятної мирної угоди через діалог і переговори. Ця позиція може бути пов'язана з нещодавньою угодою Китаю і США про зменшення мит. Але вона чітко сигналізує, навіть Пекін трошечки, але втомився від гри Путіна. Як же ж реагує Кремль на цей тиск? Мовчанкою вищого керівництва. Натомість російська пропаганда вдалася до абсурду. Речниця МЗС РФ Маша Захарова поширила фейк, та не лише вона, де заявляє, що нібито лідери Франції, Великобританії та Німеччини вживали наркотики дорогою до Києва. Вона навіть згадала розмову із західним послом в 22-му році, який нібито сказав, що вживання наркотиків є нормою для багатьох західних лідерів.
Цей фейк – ознака відчаю. Зазвичай такі наративи поширюють через маргінальні канали, але Захарова, схоже, сама себе до них зараховує. Це не лише підкреслює, що Кремль не має стратегії. Більш того, мовчанка Путіна після заяв Зеленського і коаліції говорить сама за себе. Світ не хоче вестись на затягування з боку РФ. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефул заявив, що його країна очікує від Росії згоди на 30-денне припинення вогню, після чого вона має бути готова до мирних переговорів. Вадефул додав, що в разі провалу переговорів Німеччина надасть Україні нові пакети озброєння та посилить санкції проти Росії. Ця позиція відображає загальний настрій коаліції. У Путіна немає простору для маневру. Водночас американське посольство в Україні попередило про можливі ракетно-дронові атаки. Дійсно, терор може бути спробою Росії посилити свої позиції перед перемовинами. Він так робив завжди. І в тому числі згадуємо Мінськ перший, Мінськ другий. Це не означає, що зараз буде Мінськ третій, але це абсолютно зрозуміла характеристика кремлівського диктатора. Цей тиждень обіцяє бути напруженим. Або Росія погодиться на перемир'я, або зіткнеться з новими санкціями та посиленням української сторони. Чому Стамбул став цугцвангом для Путіна? Його пропозиція перемовин, нібито без умов, була спробою перехопити ініціативу. Але коаліція, Зеленський і навіть Трамп поставили його перед вибором. Або перемир'я на умовах цивілізованого світу, або нові санкції Росії та посилена допомога Україні. Мовчанка Кремля та фейки Захарової лише підтверджують – Росія в глухому куті. Цей тиждень може змінити хід війни, спрямувавши її на деескалацію. Україна тримає ініціативу, а світ демонструє таку важливу єдність. Слідкуємо за новинами, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Напишіть у коментарях, як, на вашу думку, пройдуть перемовини в Стамбулі і чи взагалі вони відбудуться. До зустрічі у новому влозі і слава Україні!